Не стати грошолюбом, бо коли людина стає грошолюбом, то для неї і вже нема нічого іншого цікавого, їй від того ще і стають дуже скупими, а ще кажуть про них скнарами. Ну, ким вони стають, то понятно, але питання стоїть, як не стати грошолюбом? Ну, я вам так скажу, грошолюб мається в понятті тому, що людина, крім грошей, нічого не любить. Це вже є хвороба, це є погано. Але людина повинна прагнути достатку, і вона повинна прагнути багатства. Нас учили в Радянському Союзі, що бідність не порок, а бути багатим – це плохо. Розкуркулювали людей. Що таке було куркулі? Ті, які були газди на селі. Той, хто мав коня або мав пару коней, мали худобу, мали свині, мав поле. Це були газди. І їх розкуркулювали, бо тому що безбожна влада, вона не хотіла, щоб люди були багаті. Люди мають бути бідні і мають у влади просити: дайте нам субсидії, дайте нам то, дайте нам то. І вони такі: зараз почекай, там, зараз, зараз голова випише тобі, чекай, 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 знаєш, важний такий. А коли людина багата, вона не буде, каже, дайте мені. Вона буде вимагати. І тому багатство радянській владі не підходило. Мали багаті бути тільки ті, що при владі. Решту всі мали бути бідні і голодні, і винні. І тому ми повинні прагнути багатства. А тепер як питання не стати грошолюбом, якби ці бажання збагатитися людину не спортили. Нічого так не портить людину, як гроші. Щоб не бути грошолюбом, я не знаю, чи я для цього це робив, але в мене були такі практики. Я ще як студентом навіть був, так? Я вчився і в Чернівцях вчився, і в Франківську вчився. І я робив такі штуки. Я, ясне діло, знаєте, студенти тільки мають гроші. Майже ніколи не мають. То все рівно я старався, я купляв квітку одну. І йшов по місті. І якщо була гарна дівчина, я підходив і дарував ту квітку. Мене так то тішило. Ну, по-різному сприймали, звісно. <laughs> Були ситуації такі, що дівчина якраз доходила і вже з хлопцем мала зустріч, а я <laughs> буквально на 10 чи 15 кроків їх випередив, розумієш? То чуть не отримав за ту квітку. Так що такі були теж ситуації. Але мене дуже радувало робити якісь такі подарунки людям чужим, які тобі, ну, максимум скажуть дякую і все.
Потім, коли вже тепер, наприклад, так, я дуже не люблю давати людям милостиню ну, біля магазинів, біля церкви особливо, розумієш, не люблю давати милостиню і вам не рекомендую. Але час від часу я її даю сам. Бо знаєте, як вони підходять і просять. Я бачу, що просять, до мене не підходить. І я йду до нього і підходжу, і я йому даю. Не щоб він мене просив, а я йду до нього, бачу, що він там стоїть, і даю йому. Отак будеш мати заслугу. А коли він до тебе підходить, не давайте. Дивно звучить, так? Так дивно, бо тому що ми їх і наплоджуємо, оцих прохачів. Але ми зараз говоримо про грошолюбство. Старайтеся комусь щось давати, невеликі подарунки. Моя мама, вона постійно пішла в магазин, купляла цукерків, кидала в сумку. І де вона підходила, якась чи дитина, чи що, вона все цукерочок тиць, цукерочок тиць. Я так від неї теж так навчився, розумієте? І вона ті цукерки, що купила, вона ніколи нам не дала. Знаєте? Мені, наприклад. Вона дітям роздавала. Мені купувала окремо, а то, що купляла в сумці, щоб вона мала цукерок, щоб роздати. І от ці речі, коли ти вчишся давати, вони ніколи з тебе не зроблять скнару такого, знаєте, якогось там грошолюба чи ще когось. І коли ви вже відчуєте радість від того, що ви комусь даєте, значить, все дуже добре. Ви врятовані. А якщо ви даєте і шкодуєте, вам треба попрацювати над цим. Треба попрацювати. От таке вам буде лікарство від грошолюбства. Вчіться давати і будете мати.